Привіт-привіт. Мова піде про корпус майбутньої печі для плавки алюмінію, ну взагалі для плавки металу, але саме про алюміній. І так я задумувався на рахунок цієї, з цієї труби зробити. Е, но воно трошки не то, а, а точніше сказати, зовсім не то. Діаметр замаленький. І плани помінялись. І ми задумали, значить, переіначили і... Ти що, Деня, резину ріжеш? Переіначили і вирішили ось цього смітника зробити таку штуку. От, от така в нас є бочка, не бочка. Ой, йоп твою мать. Коротше, тара. Я планую, от вона десь має висоти, ну, чуть не по коліну мені, то сантиметрів десь п'ятдесят. Я думаю відрізати по кругу, е, зробити кришку з неї ж, для неї, на товщину цегли. Ще не придумав, як причепити цеглу, щоб вона не падала <laughs> з кришки. Е, от. Ну, а тут всередині обложити цеглою. Трошки за великий діаметр виходить для того мого тігля. М-м- ну, може ми ще зменшимо зазор за рахунок глини. Глини напхаємо сюди. Взагалі я ще хотів такий утеплитель з старої газової плити. Але поки не можу знайти. Вот. Ну, от є така задумка. Трошки завелика бадья. Боюсь, що для такої великої печі багато буде і газу йти. Що ви скажете, народ? Так, о, бляха-муха, ще какульки попали в об'єктив котячий, бляха-муха. Ну, таке. От такі поки що плани у нас по плавці. Значить, що думаю? Думаю, бляха-муха, якщо ще тут відріжу, знизу цегла положиться. А ні, нормально, ще на висоту цегли на диба цеглу поставити, має бути добре. Я думаю, приварити до неї ножки. Було б, звісно, добре приварити до неї колеса. Угу, угу. От ляпнув вам, а ляпнув то толково, воно ж буде тяжке з холєри, його потім двигати з цеглою, як десь треба буде перенести, треба придумати якісь колеса. Ну, побачимо. Е, значить, така думка вже начитався, надивився, треба буде вирізати тут дирку таку для, <laughs> для горілки, <laughs> для пальника. І цей пальник має бути якби під кутом, щоб полум'я з нього так якби крутилося, знаєте, в цьому. Так якби, так якби.
Так якби. Ну, от щось таке. Роботи ще дуже багато, сварочних робіт. Е, от, але, але, скажімо, саме завдяки Ютубу, саме завдяки вам, глядачі, я щось починаю ворушитися, бо я вже цмакаю коло тієї справи вже фактично рік. Е, ну, щось ніяк не можу розхитатися, щоб, щоб почати, як воно, як воно піде, не піде. Буде плавитися, не буде. Точніше, плавитись то воно буде, як, як, якщо що вийде з того металу. Ну, планую пробувати робити деталі е, мотоциклетні. І ще одне велике, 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 велике питання, то е, ну, відплавив, допустим, я деталь, аж потім ще ж треба зробити обробку її, фрезери, токарна робота. Ну, з токаркою то якби не повинно бути проблем. А от фрезерним, то то проблема. Найти можна, але не знаю, що буде коштувати, чи то буде варте діло свічі. Будемо бачити. Добре, бувайте. Цікава мені ваша думка. Пишіть, що хто підкаже. Може, то я за велику бадю придумав. Ну, але так, е, так така бадя для того тігля, що в мене є. Тігель десь має сантиметрів двадцять п'ять, а тут десь певно шістдесят. Цегла забере сантиметрів по шість, буде сорок, п'ятнадцять. І кругом тігля ще буде трошки. Ну, коротше, то треба калькулятора, рулетку і щось пробувати міряти. Бувайте здоровенькі. Не знаю, яка буде слідуюча тема, чесно вам скажу. Е, вот. Вже побачу там по, по, по мірі поступлення питань, проблем. Ну, по факту будемо, певне, що робити вже піч. Піч, а потім пальник. Хотів замовити в інтернеті пальник готовий, такий самокльопний. А дороговато. Дві-три тисячі гривень хочуть за того пальника. Що то мені, блін, здається, що я його можу за день зробити сам. Мені так здається, так подивився, там креслення є і так далі. Що ви скажете? От. Варто пробувати самому робити пальника чи ні? Бувайте здорові, мирного неба, всім удачі!